Вітаю всіх! Хочу зробити розклад в динаміці. Знову ж таки, ситуація на Великдень. Беру дві колоди. Ще рано казати, тільки кінець березня, але все ж таки буду 2-3 розклади. Я хочу, щоб дивились ви в динаміці. Слідкуємо, пишемо. Так. Ану. Військова ситуація по Україні на Великдень. Яка буде? Військова ситуація по Україні на Великдень. Яка буде? Військова ситуація по Україні на Великдень. Яка буде? Подивимось. Десятка. Напружена, це зрозуміло. Це по Україні. Кінцевий результат. Руйнування випадає. Не без цього. Розвідка, ворог активно буде споглядати за нами. Добре. Де найбільше буде небезпека, активність військова? Де? В яких регіонах? Беремо регіони, в яких на Великдень буде найбільша військова активність, небезпека. Західна Україна. Ні. Так, Східна Україна. Відносно. Відносно. Південна частина України. Так, південь, так. Північ. Менше. Це відповідь так, але по пажу менше. Центральна Україна. Ні. Пауза там по центральній Україні. Київ. Київ досить така нестабільна ситуація. Я скажу так. З південь найбільша активність на півдні. Так, захід, схід, південь, північ, центр, Київ. Все, нікого не забули. Схід. Відносно. Летітиме вісімка жезлів, летітиме там бойові дії. Маніпуляції, бойові дії, не без цього. Звісно, коли темно, нічого нового. А тут що у нас? Ось південь, сильно південь. Біля води прям, прям, прям південь, ви що? Дуже сильно. Північ. Руйнація. Дуже розглядає ворог, там цілі шукає. Взагалі карта жертви. Стан жертовності, в принципі, для Великдня це нормальна карта. Саме свято це подрозуміваю і ситуація. Не по всій країні буде погано, це по-перше. По-друге, загострення на лінії фронту — це нормально, це очікувано. А далі я ще продивлюсь у квітні обов'язково.